Я вже сьогодні помираю. І що мені сьогодні робити?
Це очередь на кладбище.
Я была вынуждена просить милостыню. Мне было очень стыдно, но я была вынуждена это делать.
Чергу займають ще з ночі.
Людині вже стало погано.
Это все-таки еда концлагерей, извините.
Реальні кошти, де їх взяти?
Люди, до кого можна звернутися? Господа Бога.
Мене звуть Тетяна. Я інсулінозалежна, тобто в мене цукровий діабет. Раніше мені давали оцей інсулін безплатно. Зараз безплатно не дають. Оцей інсулін – це моє життя. Я не вколюся, я помру. А я дуже-дуже хочу жити.
Інсулін, без якого не можуть жити діабетики, перестали видавати хворим. Раніше його отримували безкоштовно, але тепер фінансування припинилося. І не всі можуть самотужки придбати ці дорогі ліки. Тож куди поділися гроші і хто поставив людей перед вибором життя і смерті? Перевіримо заради правди.
Понад півроку діабетики по всій країні не можуть отримати безкоштовний інсулін. Найбільш гостро проблема стоїть у шахтарському містечку Ватутіне на Черкащині. Тут із майже 200 хворих безплатні ліки отримують лише 20. Пані Тетяна вже 20 років живе із діабетом. Підступна хвороба розвинулася після трагедії. Помер син. Жінка залишилася сама. Тепер її життя цілком залежить від рівня цукру в крові. Раз на тиждень до пенсіонерки приходить медсестра, щоб узяти аналіз. Більш зручні експрес-тести для Тетяни розкіш, бо коштують недешево.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как вы себя чувствуете?
Ну так, нічого.
Давно вы кушали?
Без 15 9. 8 я вколюся, через півчаса я кушаю.
Я вам сейчас возьму с пальчика кровь.
Угу.
И когда будет готово, мы передамо доктору, и доктор вам перезвонит и скажет, что вам делать дальше.
Хорошо.
А різке підвищення або падіння рівня цукру в крові може спричинити кому або навіть смерть.
І тому я більшіство сплю з відкритими дверима, щоб могли до мене люди прийти і надати мені допомогу.
Інсулін – це гормон, який регулює рівень цукру в крові. Штучний його замінник мають приймати діабетики мінімум раз на день. Пропускати ін'єкції не можна.
Ой, це таке відчуття, от ти не живеш. Вже все. Вже в тебе все труситься. Інсулін – це моє життя. Поки в мене є інсулін, поки я колюся, поки я живу. Не буде в мене інсуліну, не буде, я не живу. Як хліб, як їжа, як воздух. Оце воно мені потрібне. І у мене осталося інсуліну воно на 2 дні. А тоді я не знаю, що я буду робити, і до кого бігти мені, і що мені казати.
Через діабет у Тетяни Борисівни з'явилися й інші недуги. Жінка перенесла кілька складних операцій на ногах, а нещодавно почала втрачати зір. Хвора, самотня і геть безпорадна у війні з діабетом.
Я сама живу 7 років. Чоловік помер. Діточків ми похоронили з чоловіком раніше. Я не можу, мені важко сильно.
Пенсія 1500 гривень, ледь вистачає на їжу. Раніше допомагав город, вирощувала овочі. Але про це довелося забути. Найскладніше – опалювати будинок. Аби пережити зиму, пенсіонерка взяла кредит на дрова – 5 тисяч гривень.
Оце мій город, люди. Оце є все. Ну, обробити в мене нема здоров'я його. Все, я не можу. Я не можу. Подивлюся, що я обробляла, тепер не можу нічого.
За законом, держава повинна безкоштовно надавати інсулін усім, хто його потребує. Та ліків пані Тетяна не бачила вже кілька місяців.
Я вже не отримаю із травня місяця інсуліну. Кожен місяць 1000 гривень. А їсти за що? У нас так, на абордаж. Пішла ти ночі, зайняла очередь, то ти получиш інсулін. Як ти ж не пішла ночі, не зайняла очередь, ти його не получиш. В цьому місяці в мене ж таке й вийшло. Ти мені тільки 60 років. А я ж хочу пожити, хоч 10, хоч 5. Ну я ще хочу пожити.
218 тисяч гривень. Стільки мали б виділити депутати Ватутінської міськради для діабетиків до кінця року. Але вони відмовляються це робити.
Це мізерні кошти для місцевого бюджету, для того, щоб цим людям, кожному з них, дали ті ін'єкції інсуліну, на які вони заслуговують, щоб продовжити своє життя.
У мене 9 внуків, 2 студента, яким теж Бабусю, тільки живи, нам нічого не треба. Я їм 5 копійок не можу дати тим діткам. Я собі інсулін уже 3 ампули купила, четвертої в мене нема за що купити. Нема просто.
Приходжу, ну, от я вже його не отримав, липень, серпень, вересень, в жовтні дали. Мій інсулін коштує на місяць 2178 гривень. Пенсія в мене 1532 гривні, а в жінки 1639.
От 300 гривень ампулка є, є 150, є 3000, є 5000, одна ампула. А получить, опять же, в аптеці зможуть тільки 15 чоловік, 16, 17.
Що ж заважає міській владі?
Чому така ситуація склалася з інсуліном і чому люди не отримують його?
З травня місяця цього року закінчились кошти державної програми, яка фінансувала інсулін по державній програмі. Відтак всі подальші видатки на цю програму уряд переклав на плечі місцевих бюджетів.
Так, а місцевий бюджет?
Місцевий бюджет є дотаційним. Варіанти щодо виділення коштів з місцевого бюджету однозначно були розглянуті. Так як це є делеговані повноваження, і уряд, держава сказала, що місцеві бюджети повинні це робити, відповідно, в бюджеті 2019 року ця сума буде передбачатися.
Шановний пане Юрію, скажіть мені, я 3 ампули купила собі, четвертої нема за що. Викапую останні. Коли я получу інсулін? І що мені сьогодні робити? Мені слідуючого року не треба. Розумієте чи ні?
Питання краще, тому що
Тому що я вже сьогодні помираю.
даю вам відповідь на ваше питання.
А ви на слідуючий рік мені лапшу вішаєте, що буду я жити в слідуючому році.
Давайте не будемо називати мої слова як посадової особи лапшою. Ми кажемо за реальні кошти, де їх взяти, звідки їх відірвати, щоб це зробити, коли бюджет дефіцитний. Невиконання бюджету 2 мільйона гривень.
А от є така інформація, дивіться. 244 тисячі 535 гривень 65 копійок. Це капітальний ремонт і реставрація просто будинку.
Правильно. Це те, що передбачалося в бюджеті на капітальний ремонт.
Усім тяжко. І так само тяжко людям, які живуть в цих будинках, яким реконструювали. Але вони живуть. А в цих людей питання життя і смерті. Чи ставилось взагалі питання, що от ці кошти, наприклад, перенаправити, не оплатити в цьому році, не зробити саме реконструкцію в цьому році, а продовжити життя цим людям?
Я зрозумів питання. Питання держави.
Зверніть увагу,
Відповідно,
Людині вже стало погано.
людині вже стало погано.
Дивіться.
Ото, бачите, а ми тут говоримо.
Що з вами трапилось?
Сахар впав, мабуть, бо мені пора їсти вже. Руки трусяться ось. І так підкидає.
Можливо, швидку викликати?
Та ні, ні. Це просто мені пора їсти вже.
Ну, каже, що не потрібно, вона знає, що їй необхідно поїсти і так далі.
Давайте рішимо питання так. Я також є депутат міської ради. І як зібрали депутатів, збирали за позачергову сесію, щоб проголосували за 200 тисяч, знайшли можливість. Хай знайдуть можливість зібрати позачергову сесію і знайти кошти.
І скільки виділити на придбання інсуліну?
Це буде простіше. І покажете, як ви працюєте для людей.
Звернулися у всі інстанції можливі для того, щоб ці кошти знайти. Ще раз кажу, область та сама нам разом із керівником департаменту здравоохранення обіцяють, що до кінця року вони це питання вирішать саме по 2018 року. Це
Тобто перерозподілу десь зекономлених коштів.
218 тисяч обіцяють, що вони нам дадуть. Але це у вигляді виключно усних, будемо так казати, перемовин.
Та чи є медикаменти в лікарні бодай для екстрених випадків?
Ситуація із інсулінами важка у Ватутінській міській лікарні. Інколи попадають хворі в тяжкому стані, які поступають у відділення інтенсивної терапії. У нас є невідкладний запас інсулінів завдяки допомозі наших спонсорів також. Ми маємо інсуліни для надання невідкладної допомоги різних. Тут у нас є різні марки для того, щоб людину вивести із стану коми, надати допомогу. Ми стараємося максимально забезпечити те, що ми можемо.
Кілька десятків ампул придбали коштом спонсорів. Одна ампула на одну людину, адже діабетики з Ватутіного буквально на межі виживання. Безкоштовного інсуліну на всіх не вистачає. Але пані Тетяна не втрачає надії. Іде на прийом до лікаря, щоб той виписав рецепт.
Щоб я піднялась на східчик, допоможіть мені, пожалуйста, бо я його не бачу. Ага. Ой. Я не бачу, я можу. Спасибо вам большое. З утра може бути нормально, в обід може повиситися.
До яких цифр?
Ну, може повисатися мене небагато, до 9. Спасибо вам велике.
Принесу вам рецепти.
Хорошо.
Останнього разу на інсулін отримувала 2.07. Ми давали хоч як, щоб хоч якось забезпечити людину, коли взагалі немає коштів, то хоч частково.
Аби подовжити життя пацієнтів, лікарі змушені ділити одну упаковку інсуліну на кількох хворих. Безкоштовний препарат мали б видавати в соціальній аптеці.
Добрий день.
Добрий день.
Мені ось виписала ендокринолог рецепти. Мені треба отримати інсулін. У мене геть немає інсуліну. Ой, що мені робити?
На жаль, безкоштовного інсуліну зараз немає. Фінансування закінчилося.
А як коштовний?
А коштовний ви можете купити за свої кошти.
І скільки оце буде стояти?
Один флакончик коштує 284 гривні 32 копійки. У вас виписано 3 флакони. Це буде 852,96.
Ой, ой, а як же ж, дівчатки, оце безплатного отримати? Як його отримати? Нема в мене таких коштів, я отримую дуже мало пенсії. Що мені робити?
Я вас розумію, да, таких багато людей приходить, в яких немає коштів і немає можливості отримати. Але ж фінансування маленьке. Видаємо ми 1 числа, приходьте 1 числа наступного місяця, займайте чергу, і я думаю, отримаєте.
Да.
Але ж
Дівчатки, а чергу як ви не підскажете мені?
чергу займають ще з ночі. Люди приходять, займають черги, і хто перший, той отримує, тому що фінансування на всіх не вистачає.
Це відео зняте в день, коли надійшла партія ліків. Такі черги в соціальній аптеці щомісяця.
Це очередь на кладбище.
Виходить, та ні, ще хочеться пожити. Мене онучки он 4 роки. Ще діда любить, каже.
Це всіх забезпечить чи ні? 20 тисяч. Надо 150 чоловік з інсулінозалежних. На 20 тисяч.
Як вони сказали, хто хоче жити, той знайде гроші.
Люди обурені. Препарати отримують лише 20 діабетиків, а їх у Ватутіному майже 200.
Особисто мені інсуліну треба на місяць, на норма на 2000, а виділено тільки 20. То що тут вистачить остальним?
Люди, до кого можна звернутися? До Господа Бога.
У критичну ситуацію мала б втрутитися Черкаська облдержадміністрація і виділити необхідні кошти.
Перше, що область недополучила коштів
З державного бюджету.
з державного бюджету для забезпечення даної категорії пацієнтів.
Так.
Ми отримали з державного бюджету близько 46%. Решта 54% за всіма тими документами, які нам зайшли, повинна забезпечити органи місцевого самоврядування.
Де брати?
І на місцях треба конкретно, дуже совісно підійти до виконання своїх обов'язків і все-таки передбачити виділення тих коштів тим людям, які цього потребують. Неодноразові звернення у нас були до Міністерства охорони здоров'я, де ми описували в тому числі те, що скільки нам не вистачає коштів. Ініціювали лист від обласної державної адміністрації до уряду. Відповідь була така, що Міністерство охорони здоров'я зараз вони розподілили дану кількість коштів, а остання кількість коштів має бути віднайдена в місцевих бюджетах.
Тобто вони все одно стоять на своєму, що шукайте в місцевих бюджетах, все, що ми дали, більше вам не дамо нічого.
Ну, поки що так.
Саме тому ми маємо звернутися ще за роз'ясненнями і до Міністерства охорони здоров'я, запитати, а як же ж вийти з ситуації, якщо в місцевих бюджетах коштів немає? Можливо, вони, як головні розпорядники коштів на медицину в цій країні, допоможуть? Чи, можливо, Верховна Рада? Ми йдемо далі.
Де отримати безкоштовний інсулін, якщо його нема в аптеці? Спосіб є. Дочекайтесь. Відповідь вже за мить.
Я была вынуждена просить милостыню. Мне было очень стыдно.
Я приспособился даже затачивать иголочки.
У меня 22 – это запредельная норма сахара в крови.
Детки собирали тоже инсулин.
А це десь порядка 1 мільярда гривень.
Я вынуждена не доедать и голодать.
Цього року 220 тисяч діабетиків по всій країні опинилися на межі виживання. У Харкові хворі кілька разів виходили під стіни мерії, та марно. Через це люди пустилися на крайнощі. Тетяна Кокорєва змушена жебракувати, щоб купити ампулу інсуліну.
Вот на этом месте я была вынуждена просить милостыню, так как мне не хватает моей минимальной пенсии на инсулин. Люди на меня смотрели, конечно же, с неприятным чувством для меня. Но спасибо им, они мне помогли приобрести 2 ампулы инсулина, потому что то, что мне подали, мне хватило этого на 2 ампул. Дольше стоять я не могла. У меня слезы катились из глаз. Мне было очень стыдно, но я была вынуждена это делать. Как можно инсулинозависимых людей оставить без инсулина и неимущих пенсионеров вынуждать покупать? Люди не остались равнодушными, люди помогали, даже не задавая лишних вопросов. Это было ужасно унизительно, но я вынуждена была это делать.
Тетяна має 27 років трудового стажу, працювала продавчиною, касиром і навіть уявити не могла, що опиниться на вулиці із простягнутою рукою.
Инсулин – это моя жизнь. Я живу только за счет инсулина. Где бы я ни находилась, в транспорте, на улице или в метро, я вынуждена себе сделать подколку инсулина, потому что пришло время инъекции.
Для діабетиків регулярне харчування надважливе, а недоїдання небезпечне. Але Тетяна Миколаївна часто економить на продуктах, щоб придбати ліки.
Вот это мой ужин. Сейчас добавлю немножко квашеной капустки. В связи с тем, что я инсулин вынуждена себе покупать сама, так как выдают мне только 2 ампулки вместо 9 положенных, я не докалываю себе инсулин и не доедаю, чтобы на этом сэкономить. У меня хлеб, можно открыть холодильник и посмотреть, лежит в замороженном состоянии. Я покупаю себе раз в месяц хлеб, морожу его, потом размораживаю, и вот я его кушаю. Я кушаю только черный хлеб, так как диабетик. И порции маленькие, для того, чтобы сэкономить на инсулине, я вынуждена не доедать и голодать. У меня артроз колена.
У меня разорвано ахиллово сухожилие. Мало того, я стала еще и хромым человеком из-за того, что я голодаю, так как у меня нет белка в организме. А углеводы, которые я употребляю, это все-таки еда концлагерей, извините.
Жінка постійно балансує між життям і смертю.
Норма сахара в крови должна быть не более 6 единиц. Вот я сейчас померила сахар, у меня 22. Это запредельная норма сахара в крови, потому что я не докалываю себе инсулин, положенную норму.
А поки чиновники лише обіцяють допомогти, харківські діабетики рятуються самотужки. Люди об'єднуються в соцмережах і діляться один з одним медикаментами.
Мы сами диабетики, инсулинозависимые. У нас есть группа в Фейсбуке уже 2 года. Мы организовали специально для взаимопомощи, взаимоподдержки информационной, друг друга поддерживать. Уже сразу, даже не прошло 5 дней, как мы организовали первый пикет, чтобы заявить о том, что мы есть возле горсовета.
Появились посты в Фейсбуке, в Вайбере, и люди начали с других городов присылать нам помощь.
А мы получаем инсулины с абсолютно разных уголков Украины, и не только Украины. Вот даже сейчас у меня при себе есть инсулин, с Англии присылали. Основные идут посылки – это Литва. Литва нас просто выручила, две невероятно большие сумки всех, всех возможных инсулинов, в которых мы нуждаемся. В первую очередь это делятся диабетики своими запасами, такие же люди, как мы, потому что, ну, они понимают, что значит оказаться без укола. Следом мне прислали посылку с Винницы. Общественная организация, где детки собирали тоже инсулин, тест-полоски. Я встречаюсь в день там 5-20 человек, да, и я передаю вот эти инсулины, эти тест-полоски.
Просто слезы на глазах выступали, как люди участвуют в наших проблемах.
Щотижня Юрій навідується в харківські лікарні, аби зібрати списки тих, хто потребує допомоги.
Добрый день. Меня зовут Юрий, я волонтер по инсулинам. Можно узнать ваши потребности? Есть потребность в инсулине или нет? Украинский инсулин. Хорошо, вы можете записать мой телефон, мы украинские инсулины скоро получим, и мы свяжемся с вами и выдадим вам, как помощь гуманитарную. Это наше шестое посещение этой больницы. Мы выдали помощь приблизительно 15 человекам. Это разные люди, это и пожилые, и студенты, и молодые, и трудоспособные, и инвалиды.
Сьогодні Юрій з Оленою йдуть до Василя Сіваша.
Здравствуйте, Василий Иванович, это мы.
О, привет!
Здравствуйте.
Я рад вас видеть.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как ваше самочувствие?
Да ничего, терпимо, ковыляю потихонечку. Проходите, пожалуйста.
Это протез ломается, да?
Да, это протез беззамковый, с огинающимся коленом. Да, могу даже показать железяку эту. Вот. И вот он самый неподходящий момент, так, опа, и складывается.
Вы присаживайтесь, да.
Так что я кувыркаюсь. Опа.
Колишній інженер через діабет втратив ногу і тепер носить протез. Його і лагодить сам.
Что у вас, как у вас сейчас доза инсулина остались?
Ой, инсулина дозу я немножко летом уменьшал, потому что физическая нагрузка и тепло. А к зиме это, конечно, на пределе. У меня инсулина осталось буквально, ну, там, на 3-4 дня это самое лучшее. Да, ну я этим шприцом бывает неделю, бывает 10 дней пользуюсь. Но игла так быстро тупится в мою шкуру мамонтячую, что приходится каждый раз что-то изобретать. Так я приспособился даже затачивать иголочки.
Затачивать?
Затачивать иголка на плоском микрокамешке с микроабразиве. Вот это сам скос. И ничего, промывал спиртиком, прочищал мандренчиком, и все работает идеально.
Сегодня мы договаривались вам привезти инсулин. Я вам передаю.
Ух ты, ничего себе.
Да, вот, это ваши инсулины.
О, да, класс.
Держите.
Ох ты, сказка.
Да. И у нас особый для вас сюрприз. Вот. И это не просто глюкометр, смотрите, к нему 150 тест-полосок, 150.
Ох, ничего. Ох ты. Огромное спасибо. Я, честно признаться, не ожидал, потому что, ну, если и с инсулином еще как-то получается, стараюсь, спасибо.
Держитесь, держитесь. То есть, получается, мы можем вам в следующий раз иголочки.
Сейчас, я же говорю, надежда только на волонтерское движение, потому что другим способом я не представляю, как выкручиваться.
Якщо інсулін потрібен терміново, звертайтеся до лікарні за місцем реєстрації. Медичні заклади мають запас препарату і зобов'язані виділити невелику дозу. Якщо ж вам регулярно не видають інсулін, пишіть скаргу до місцевих органів влади та обласного департаменту охорони здоров'я. Якщо чиновники не реагують на ваші повідомлення, звертайтеся до прокуратури.
Чи почують прохання про порятунок чиновники? МОЗ пояснює, хто винен в інсуліновій катастрофі, та чи в змозі вони вирішити цю проблему.
Так, дійсно на місцях виникають проблеми з доступом пацієнтів, які потребують введення інсуліну. І це виникає з двох причин. Причина перша – неефективно використовується той бюджет, який виділяється на місця. Причина друга – небажання місцевої влади, ми говоримо про органи місцевого самоврядування, дофінансовувати цю програму. Ми не маємо можливості приймати рішення за них, тому що це рішення органів місцевого самоврядування, це їхній бюджет, вони цим бюджетом розпоряджаються.
Що робити, власне, інсулінозалежним, яким відмовили в інсуліні в конкретній там аптеці?
Звертатись в управління охорони здоров'я можна і потрібно писати відповідні звернення до органів місцевого самоврядування, тобто активно з цією ситуацією робити те, що можна робити в рамках закону. Міністерство є певна функція, яку міністерство виконало. Цього року ця функція виконана і по програмі інсулінів, і по програмі «Доступні ліки». За усі роки, що ця програма існує, вона ніколи не фінансувалась на 100%. Проте цього року ми маємо сподівання, що спільно Кабінет міністрів, народні депутати таки забезпечать фінансування цієї програми на 100%, а це десь порядка 1 мільярда гривень.
Юрій Кубявка стверджує, що в бюджеті міста немає коштів на закупівлю інсуліну. Заявив, що в Черкаській ОДА лише усно пообіцяли вирішити проблему. Олег Найдан повідомив, що область отримала тільки половину необхідних грошей на купівлю інсуліну. Запевнив, що МОЗ відмовилося додатково фінансувати програму видачі безкоштовного інсуліну. Олександр Ябчанка звинувачує місцеві органи влади в перебоях поставок інсуліну. Стверджує, що міністерство виконало всі свої зобов'язання. Коли програма готувалася до ефіру, Міноздоров виділив гроші для діабетиків Ватутіного, а парламентарі таки проголосували за збільшення витрат на інсулін і в бюджет 2019 року заклали 100% оплату препарату.